Нещодавно івано-франківці зауважили, що з майдану Шептицького прибрали уже звичну прикрасу – карусель, яку подарували місту учасники цьогорічного фестивалю ковалів. Протягом літа вона стала улюбленою розвагою для дітлахів, а для закоханих – інтер'єром для романтичних весільних побачень. Тож наші кореспонденти вирішили з'ясувати, коли і де знову закружляє круговерть ковальських міст.
Щороку Івано-Франківськ прикрашається композиціями з металу, подарунками від учасників міжнародного фестивалю ковалів. Кожна з них є витвором колективної творчості, має неповторний вигляд і символічну назву. Великоднє сонце, букет майстрів, дерево щастя, рамка ковальських традицій. Орнаментальна композиція «Круговерть ковальських міст» також одразу припала до душі івано-франківцям. Тож, коли одного дня вони не помітили карусель на звичному місці, одразу ж з'явилися чутки. За одним із них карусель продали за борги, за іншими подарували Донецьку. Також була не підтверджена інформація про конфлікт між Івано-Франківською міською владою та спілкою майстрів ковальського мистецтва України.
Можете не хвилюватися, ця карусель буде повернута в місто Івано-Франківськ. Просто я мав зустріч з ковалями, саме з паном Полуботько і паном Клочко, які взагалі не розуміють, звідки такі чутки пішли, хто їх розпускає.
Тим часом карусель переселилася із майдану Шептицького до робітничої майстерні на доопрацювання. Майстри прибирають недоліки і прикрашають композицію новими деталями.
Ми її повністю розібрали, помалювали, погрунтували для того, щоб, тому що вона вже поржавіла за цей момент. І деякі елементи були вже відірвані, відломані під час того, як декількох місяців. І зараз вона в стадії доробки.
Кожну деталь для каруселі створили різні майстри з різних куточків світу, однак в основі композиції вироби саме івано-франківських ковалів.
У нас є тут в місті декілька підприємств і приватних підприємців, які ми об'єднали і цього року зареєстрували як громадську організацію, яка називається «Свято ковалів», з метою популяризації ковальства. І крім того, що ми долучаємо студентів, це у нас є училище 21, яке виховує якраз ковалів ручної ковки, і наш Прикарпатський університет, який має інститут мистецтв, і так там само є відділення художнього металу.
Після закінчення цьогорічного фестивалю івано-франківські ковалі запропонували виготовити копію каруселі для будь-якого з інших міст України. Спонукали їх до цього не лише творчі прагнення, але перш за все матеріальні причини. Не секрет, що організація міжнародних фестивалів справа хоч і престижна, але затратна. Придбати копію івано-франківської каруселі зголосилася мерія Донецька. У столиці шахтарського краю круговерть уже прикрасила так званий парк кованих фігур.
Однак прикарпатська карусель все ж таки залишається ексклюзивною роботою, адже її доповнять авторські емблеми кожного міста, яке брало участь у цьогорічному фестивалі.
Всі герби цих міст, 17 міст, будуть на нашій каруселі. На донецькій каруселі цього не буде, тому що вони відмовилися від цього. Їм це, ну, у них був інша робота, де є всі герби.
Швидше за все, карусель урочисто подарують Івано-Франківську у травні наступного року під час відкриття нового фестивалю. До того часу необхідно узгодити всі бюрократичні процедури, які стосуватимуться її майбутнього місця розташування. А також збудувати спеціальну основу, адже раніше карусель стояла просто на бруківці, що суперечило правилам безпеки. Як повідомив Сергій Полуботько, цілком можливо, що круговерть розташують не на майдані Шептицького, а в сквері на вулиці Низовій. Також розглядають варіант, що карусель буде зроблено пересувною, і вона мандруватиме різними вулицями і майданами Івано-Франківська.